Великодень – це завжди а, свято оновлення, свято а, нової надії, свято нового життя. І кожного разу, коли ми пишемо писанки, ми думаємо про це свято.
Наталія Бабенко – майстриня і колекціонерка з великим досвідом. Писанкарством зацікавилася дуже давно. тридцять п'ять років вона шліфувала майстерність та винаходила нові техніки.
Коли я починала цим займатися, не було ані літератури, ані інтернету, нічого не було. В Києві там купила декілька буклетів тоді Біняшевського, єдине, що видавали в дев'яносто другому році. І, в принципі, все. А потім вже почалось спілкування, знайомство з нашими відомими писанкарями Оксаною Білоузою Сташук, які зараз от, ну, дуже такі потужні. Участь в виставках всеукраїнських, участь в форумах, з'їздах писанкарів.
У колекції майстрині триста шістдесят п'ять писанок, власні та привезені з іноземних подорожей. Та найбільше пишається авторка своїми зернівками. Насіння, яке вона використовує, рідне, з нашого регіону, нічого екзотичного. Наталія розповідає, створила якось писанку, яка була прикрашена двадцятьма п'ятьма видами насіння. За словами майстрині, насіння є гарним довговічним матеріалом, що має надзвичайну здатність тривалого зберігання. Адже всім відомо, що зерна, знайдені у єгипетських пірамідах, були придатні до засівання.
Вони різні, тільки мак має п'ять відтінків, той, що я використовую, п'ять відтінків, чорний, синій і так далі. Ну так, треба бути уважним, і це теж якась наша історія. Наприклад, кавуни вже тільки одні. А коли я починала, там було теж п'ять видів, і червоні, і білі, і чорні насіння. Ну от зараз так.
Якщо зернівки – то історія, то нитяну техніку або малювання нитками майстриня вигадала сама. Сталося це випадково. Під час роботи нитка раптом впала на писанку. Це зацікавило майстриню, тож вона почала використовувати різнобарвні нитки для декорування яєць.
Писанка, вона ж пишеться на повному яйці, якщо це мається як сакральний оберіг. І там пишеться, здається, на заплідненому, і тоді воно висихає. До речі, тут в колекції є одна з писанок, яка написана на повному яйці. Зараз на сайтах все для писанкарства продаються надфільочки, продаються шприци. А так яйце береться, миється, надфілем робиться дирочки. Ну, ми робимо ще з двох кінців, яйце видувається, потім воно вимивається, щоб воно було без жиру, щоб на нього гарно лягала фарба. І, будь ласка.
А от чоловік Наталії Віталій Бабенко створює писанки з дерева, різьблення або випалювання – традиційні техніки. Найбільше з його колекції ось це яйце з державною символікою. Зазвичай Віталій робить подібні писанки на замовлення військових. Здебільшого на них зображає національну символіку, слов'янські мотиви тощо.
На нього уходить десь тиждень. Десь тиждень. Це з липи. Тут така кропітка робота, це його треба і вирізати, і зачистити, і фон набити ще. Там майже п'ять тисяч ударів треба зробити, щоб фон набити. Ну, як він, як шкіра виглядає з порами.
Творчо оформити виставку писанок допомогла майстриня з гаптування Катерина Зарівняк. Вона розповіла про таємні знання, якими володіла раніше кожна вишивальниця, що гаптувала рушники.
Рушник починається вишивати у четвер, до, ну, поки піднімається сонце, і на зростаючому місяці. Треба починати рушник, щоб він мав силу, мав оберіг, мав все.
До народження, до подорожі, для добробуту, на весілля кожен рушник мав власні закодовані символи, значення яких знали не тільки вишивальниці, каже Катерина. Наприклад, на цьому весільному полотні птахи дивляться один на одного, що символізує готовність до подружнього життя. Якщо ж дівчину змушували йти за нелюба, то вона вишивкою на рушнику могла подати знак нареченому, що не кохає його, пояснює майстриня.
Дівчина вишивала головки, вона подавала рушники, вона слухала батьків. Ну, цьому хлопцеві, який її сватав, вона подавала рушник, ті голівки були відвернуті у пташок. Вона йде за його, вона йому не відмовляє, але вона цим показує, що вона його не кохає.
Великодню виставку писанок та рушників у художньому музеї містяни можуть відвідати протягом трьох тижнів. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.